Заробили на крипті? Доведеться поділитися з державою. На початку вересня парламент прийняв законопроект, яким пропонується офіційно визнати прибутки від торгівлі криптою. Для цього треба буде задекларувати ваш фінансовий результат та сплатити з нього податки. Влада вже більше не може ігнорувати крипторинок, обсяги якого вимірюються мільярдами доларів. Лише у 2024 році українці офіційно задекларували криптовалюти на 786 мільйонів гривень. Незважаючи на масштаб, криптовалюти в Україні досі залишаються поза законом. Все, що зараз відбувається, це сірий ринок, кажуть юристи в коментарі РБК-Україна. А ще бюджету потрібні гроші. Від оподаткування крипти держава може додатково отримувати до 15 мільярдів гривень на рік. Разом з тим, держава відмовляється визнавати криптовалюти грошима, визнаючи гривню єдиним платіжним засобом. Якщо крипта не є грошима, як же тоді її ввести в правове поле та зібрати з неї податки? Криптовалюту хочуть визнати як цифровий актив, яким можна володіти, купувати та продавати. Це щось буде схоже на електронний файл, який ви купили за однією ціною, потримали на серверах в інтернеті, криптогаманці, а потім продали за вищою ціною та отримали прибуток. Якщо закон приймуть, ви повинні будете повідомити про свої прибутки податкову і сплатити 18% податку на доходи фізосіб та 5% військового збору. Податки сплачуються лише у випадку виходу у фіат, тобто продажу криптовалюти за звичайні гроші. Також пропонується податкова амністія. Протягом наступного року можна буде продати всю крипту, сплатити 5% податку з доходу, і держава не спитає, звідки ви взяли кошти, за які була придбана крипта. Але це не проста норма, тому її майбутнє – це предмет дискусії. Ще треба визначити регулятора цього ринку і повноваження податкової. Яку інформацію вона зможе отримувати від криптобірж про ваш трейдинг? В коментарі РБК-Україна представники криптобіржі Binance кажуть, що вони виступають категорично проти масової передачі даних будь-яким регуляторам. А ви як думаєте, крипта має стати офіційною чи залишитися вільною від держави? Пишіть у коментарях.